Вітаємо! З вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні гостем нашої студії є начальник управління освіти Нововолинської міської ради Олег Янюк. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Ви нещодавно приступили до виконання обов'язків начальника управління. Перед тим були директором ліцею номер 8, так?
Так.
Розкажіть трошки більше про вас нашим читачам і що вам було легше, бути директором ліцею чи начальником управління освіти?
Перед тим 21 рік викладав в ліцеї номер 7, неповних 3 роки був директором ліцею номер 8. На даний момент вже другий місяць закінчується, як я є начальник управління освіти. Найлегше, звичайно, було бути вчителем. Якщо порівняти роботу директора з начальником управління, то, звичайно, набагато легше бути директором.
Опишіть перший день на посаді і що в той момент вам здавалось найважливішим?
Найважливішим здавалося, щоб день завершився. <laughs> Насправді це зовсім кардинальні різні обов'язки, зовсім різні вимоги, які у тебе ставлять. І тому перший день, а це ще й інший колектив. Хоча мені не звикати, я прийшов в восьмий ліцей також, в колектив, в якому не працював. Але різні були такі відчуття, чи правильно, неправильно я все роблю, але все-таки те, що є мета, і треба досягнути, і виконати певні завдання, все-таки це перевершило, і такі були відчуття, що все йде правильно.
Назвіть три основні ключові виклики для освіти в Нововолинській громаді.
Найбільш ключовий виклик – це, звичайно, наша війна, і впоратися з тими викликами, які ставить вона. Другий виклик, звичайно, це формування нового підходу до освіти, оскільки зараз ми будемо перепрофільовувати старшу школу, при тому вводимо ми поступово НУШ. Це все треба злагоджено і правильно побудувати для того, щоб і були задоволені в першу чергу діти, вони здобували якісну освіту, хорошу освіту. Звичайно, щоб були то готові педагоги, і немаловажно, щоб були то готові батьки.
Ви вже згадали про питання перепрофілювання освіти та старшої школи.
Так.
У Нововолинську готується реформа.
Так, звичайно.
А на базі якого ліцею, якщо можна сказати, буде профіль?
На базі 8-го ліцею буде створений профільний ліцей. По плану з 25-го року ми почнемо це формування в наступному році. І як все добре, то вже в 27-му році буде повноцінний профільний ліцей в місті Нововолинськ.
Я правильно розумію, тобто учні старшої школи будуть вибирати для себе профільний ліцей?
Так, профільні ліцеї – це є дуже хороша історія і дуже правильна, оскільки на сьогоднішній день діти дійсно загружені предметами, які в подальшому, як показує практика, їм вони не потрібні. Оскільки на сьогоднішній день є 4 предмети, які здається на ЗНО, дитина їх обирає, і, як правило, вже 11 клас вони вирішують своє майбутнє власними силами, тобто здобувають знання лише тих предметів, щоб здати гарно ЗНО. І це правильно.
Але для того, щоб це здати зробити, на сьогоднішній день це не секрет, що це велика заслуга ще й батьків, оскільки треба наймати зі сторони навчання, бо в дитини в школі є 16 предметів, крім того, вона має ще звертати увагу на максимальне посилення своїх знань з тих чотирьох, які вона буде здавати. То профільна освіта передбачає максимальне навантаження тими предметами, які будуть в подальшому дитині потрібні. І якщо в дитини буде кожен день цей предмет, таке питання, як репетиторство, воно взагалі зникне. По-перше, це і батькам дуже буде вигідно, оскільки вони не будуть думати, де взяти кошти, щоб дитину навчити, тим себе забезпечить держава. Маємо надію, що це буде такий великий стрибок в розвитку нашої освіти.
Мабуть, питання, яке я задам наступним, хвилює багатьох батьків. Яка ситуація з укриттями у закладах дошкільної та шкільної освіти?
Наразі в нас є 10 ліцеїв, одна гімназія, 11 закладів дошкільної освіти, всі вони забезпечені укриттями. Два ліцеї в нас, сьомий і третій, власних укриттів не мають, але вони користуються укриттями сусідів. Сьомий ліцей укриттям МРЦ, а третій ліцей користується укриттям НЦДЮЦу.
Демографічна ситуація у нас, як і по всій Україні, на жаль, невтішна. Чи можете сказати, скільки першачків цього року йде у школи Нововолинської громади, скільки учнів 9-11 класів?
Ну, орієнтовно конкретної цифри не скажемо ми, тому що фактично ми збираємо кожен тиждень директорів інформацію про наповненість учнів перших, ну, та всіх класів, і кожен день вона змінюється. Ну, приблизно йде від 300 до 400 дітей в 10 клас, і приблизно така ж цифра дітей йде у перший клас. Ну, але наразі йде суттєве зменшення дітей першого класу, і, на жаль, все показує на те, що щорік їх буде менше і менше і менше. Маємо велику надію, що поповнимо учнів першого класу завдяки тим людям, які будуть переїжджати. Ми їх радо приймемо і надамо всі можливі послуги освітні, які вони забажають.
Кадровий голод торкається усіх сфер і освітянської, на жаль, також. Попри наявність бронювання, так, для чоловіків із навантаженням від 75% ставки все ж є потреби. Доволі промовистими були результати вступної кампанії 2024 року. Ну, катастрофічно вчителів окремих дисциплін не вистачає.
Що скажете про ситуацію в Нововолинській громаді?
Насправді це дійсно є дуже кричуще питання, тому що не вистачає таких вчителів, як вчителів фізики, вчителів математиків і особливо точних наук. Ну, на даний момент так, декілька чоловіків поповнили ряди нашої освітянської сім'ї, ми їх радо прийняли, але це більше хлопці, які мають вчителі фізкультури, а також декілька осіб прийняли в Центр юнацької творчості на також технічні, новітні гурткові роботи.
Зарплати вчителів також бажають бути кращими і вищими, тому що набагато вигідніше зараз учителю піти десь працювати чи репетитором, чи в приватні школи.
Це,
Що думаєте з цього приводу і як можливо бачити вирішення проблеми?
знаєте, якби виконувалися всі ті постанови, які нам держава приписувала відносно заробітної плати для педагогів, то ніхто нікуди не йшов би. Але, на жаль, протягом останніх всіх каденцій міністрів, які були, всі, що обіцяли підвищення вчителям, насправді вони не є такі суттєві, вони є мінімальні або їх взагалі немає. Вже 4 роки нам обіцяють зарплату підняти до серйозного рівня, але, на жаль, через те, що то був коронавірус, зараз війна, всі ми розуміємо, всі ми входимо в ситуацію про те, що дійсно зараз кошти більше потрібно на армію, про те, що можна потерпіти, можна почекати. Але і не може бути так, що людина здобуває 5 років вищу освіту, вона стає вчителем і получає вдвічі менше, як простий касир в магазині. Це є неправильно і це треба переглядати, тому що суспільство, яке заганяє інтелігенцію в борги, не призведе ні до чого хорошого і не має майбутнього.
Для когось війна почалася у 2022 році, для когось у 2014-му, та все ж ми досі чуємо в телефонах і дітей в тому числі, та і дорослих російську музику. У топах був російськомовний серіал, який переглядали. Ви, як педагог, як бачите вирішення цієї проблеми, як з нею можна боротися?
Ну, як педагог я скажу, що в першу чергу мають всі дорослі люди розуміти і усвідомлювати, що державна мова є державна, і починаючи з маленької посади, яку забезпечує фінансування держава, і завершуючи вищими рангами від депутатів та президентів, всі мають спілкуватися і виключно українською мовою. І розуміти, що без мови нема держави. Наші всі педагоги це розуміють, я впевнений в тому. В всіх наших закладах викладається виключно на українській мові. Так, є певні нюанси, особливо коли ми зустрічали ВПО, тобто коли приїжджали дітки з внутрішньо переміщені. Ми стараємося всіма силами, щоб їх навчити, їм підказати. Ми не застосовуємо жорстких мір, оскільки якщо людина спілкується там 14-15 років російською мовою, навчити її за 2 дні спілкуватися українською — це нереально. Але все-таки більшість дітей і їхніх батьків стараються зараз спілкуватися українською мовою. Це дуже приємно.
Ну, та все ж хотілося зі свого боку, напевно, сказати батькам почати з мультфільмів якихось елементарних, та виключити російськомовні мультфільми, заборонити, ну, та навіть не заборонити, а просто сказати, щоб не дивилися.
Так. Ну, можна ж замінити. На сьогоднішній день є дуже багато контенту англійської мови, німецької мови.
Так.
Діти сприймають це все як губки. Чим більше вони будуть дивитися мультиків, не хочуть українських, хай дивляться англійські, німецькі, французькі. Дитина це буде сприймати і буде паралельно вивчати і другу іноземну мову. І це є прекрасно. Не обов'язково, щоб діти сиділи на російській.
Тому, окрім школи, важливою є і обстановка вдома.
Ну, це насправді дуже важливо, тому що школа є школою, але ж ви розумієте, що дитину виховує не тільки школа, дитину виховує суспільство, в якому вона це вулиця, і особливо сім'я. Якщо дитину в школі будуть навчати виключно української мови, але сім'я буде говорити про те, що не варто, а варто спілкуватися російською мовою, то ми ніколи нічого не зробимо. Тому лише спільними зусиллями, коли батьки, вчителі, а також суспільство свідоме на вулиці буде навчати і спілкуватися українською мовою, ми перейдемо на українську мову, і це не є така велика проблема, але є в тому велика потреба.
Наступне питання випливає частково з попереднього. Багато говорять про необхідність патріотичного виховання підростаючого покоління, і це дійсно дуже важливо і треба впроваджувати було перших днів здобуття незалежності України, аби формувати нову справжню українську націю. Тепер пожинаємо частково гіркі плоди. Опишіть ситуацію з патріотичним вихованням у Нововолинську, чи залучаються волонтери, військові, цікаві особистості для годин спілкування?
Звичайно, я сам викладав 20 років військовий, захист України предмет, навчав хлопців і дівчат всім моральним цінностям, національно-патріотичного виховання, старався закласти в їхні маленькі серця любов до своєї держави і обов'язок до її захисту. На сьогоднішній день в наших навчальних закладах проводиться максимальна, я рахую, робота на те, щоб виховувати справжнього громадянина України, патріота своєї держави. Проводяться спільні заходи з ветеранами, з волонтерами, проводяться ярмарки. У нас кожен навчальний заклад приймає активну участь в закупівлях для військовослужбовців.
Як хто б не звернувся, нема жодного закладу, який би в чомусь відмовив. Ну, насправді максимальна робота, починаючи з першого дня, з елементарного плетіння сіток, хоча це не є елементарно і просто, закінчуючи різними методами, способами, навчальні заклади, діти, їхні батьки є дуже активними учасниками допомоги для військовослужбовців. Ну і фактично всі заходи, які проводяться в навчальних закладах, незважаючи, чи це є дошкільний навчальний заклад, чи це є загальний заклад середньої освіти, кожного місяця, кожного дня завжди спрямовується все на патріотичне виховання громадянина і дитини як особистості.
Назвіть першочергові завдання, потреби, які потрібні для покращення інфраструктури у закладах освіти Нововолинської громади. Можливо, десь певні роботи зараз проводяться і що потрібно робити в першу чергу.
Так, насправді проблем по інфраструктурі є в нас багато, як я думаю, в кожній громаді, але по можливості ми їх вирішуємо. Є об'єкти великі, які ми доробляємо. Ну і, звичайно, в кожній школі є свої потреби. В першу чергу, як для школи, це є сучасне обладнання. Сьогодні дитину просто вчити на старих моделях комп'ютерів, розказувати урок при підручнику, не використовуючи сучасних мультимедійних пристроїв, це просто нереально. Це вимога часу, це не примхи вчителя. І лише тоді будуть діти навчатися, йти вперед, і коли вони будуть забезпечені всім цим. Ну і, звичайно, хотілося б ще вдосконалення матеріальної бази, бази кабінетів хімії, фізики, математики, спортивного обладнання. Ну, незважаючи на те, ми даємо великі результати і в олімпіадах, в турнірах, але все одно мені, як очільнику освіти, хотілося б, щоб наш кожен навчальний заклад був забезпечений фактично всім для того, щоб навчати якісно, а наші педагоги це вміють. Їм тільки треба дати шанс.
Окрім залучення бюджетних коштів на потреби та освітянських закладів, є можливість залучати і грантові кошти, кошти міжнародних донорів, писати заявки, проекти. Як працюєте, чи працюєте і як працюєте у цьому напрямку?
Так, звичайно, ми працюємо в цьому напрямку, адже сьогодні без грантодавців сьогоднішній сучасний світ не можна уявити. І, на жаль, ми не маємо такої можливості, щоб все покрити своїм коштом. З допомогою нашої місцевої влади, з допомогою вони завжди, тому що кожен грантодавець хоче співфінансування, вони ніколи не відмовляють. Ми маємо на даний момент декілька гарних проєктів, в яких беремо участь, маємо надію про те, що ми їх виграємо.
Зараз активно співпрацюємо з громадськими різними організаціями. У нас є така молодіжна організація 4.0. Там є дуже активна молодь, з ними співпрацюємо в різних напрямках, пишемо декілька проєктів і маємо надію, що ми досягнемо мети. На сьогоднішній день вже є декілька проєктів, які ми виграли, і ми про них обов'язково повідомимо, коли вже будуть завершені.
У літній період неодноразово звітували про те, що діти пільгових категорій громадян їздили і мають можливість їздити у поїздки за кордон. Скільки дітей було відправлено і як обирають їх? Чи це оголошення по класах, чи беруть певні списки вчителів? Як загалом ця процедура відбувається?
Ну, це дуже актуальне на сьогоднішній день питання. <laughs> В нас в літній період було оздоровлено за кордоном 168 дітей різного віку. Були дітки оздоровлені в Німеччині, це близько 50 дітей, 50 дітей в Польщі, 25 дітей були в Литві, були оздоровлені дітки Франції, буквально вчора приїхали діти з Франції, 7 дітей. Як іде вибір таких дітей? Серед 168 дітей 76% було дітей, батьки яких служили або служать в Збройних силах України на даний момент. 14% діток це були діти обдаровані та діти, які закінчили навчальний рік на відмінно. Ну і 4%, здається мені, чи 5% були діти, це дітки, які соціально, діти малозахищених так верств населення.
Малозахищені.
Тому багато людей думає, що десь якась корупція, що сам собі начальник освіти вирішив, кого хоч написав. Насправді це робиться дуже просто. Подається інформація, міський голова домовляється, це виключно його робота, він домовляється з містами-партнерами, які згідні прийняти наших діток. На це не затрачається фактично з нашого міського бюджету жодних коштів. Все за кошти сторони, яка приймає. І це дякуючи нашому міському голові. Тоді нам, наприклад, кажуть, треба 25 дітей, щоб поїхало в поїздку. Ми це передаємо на школи, і школи формують списки. В першу чергу формуються діти тих, діти, батьки, які служать, служили, і в першочергово ті, які загинули. Тоді, якщо такі є діти внутрішньо переміщених осіб, тоді діти малозабезпечені, і крайня вже межа є діти, які
Обдаровані.
Обдаровані. На жаль, так воно є. Ну, це, можливо, дещо несправедливо, оскільки діти обдаровані, вони також заслуговують на особливу увагу, тому тих дітей треба хоч чимось, але все-таки спонукати до того, щоб вони продовжили таку важку насправді працю. І тут стикається з багатьма іншими моментами, які люди не розуміють. Ну, не всі діти мають документи, не всі батьки на той час згідні дитину відпустити, або батьків на той час вже є певні плани. І тому були декілька звинувачень про те, що ми не забезпечуємо оздоровлення дітей, батьки яких є в лавах Збройних сил України. Ми старалися по максимуму забезпечити таких дітей відпочинком. Але є певні, як я кажу, моменти, коли батьки відмовляються, коли батьки не подають заявок, не подають документів. І в такий момент їдуть діти обдаровані. Жодної лишньої дитини і жодної дитини, яка не заслуговує, нема. Хоча я вам скажу, що від жодної сторони, крім Франції, не було якоїсь межі, кого ми маємо оздоровлювати. Тобто єдина Франція, вона замовила 6 діток, але була вимога, що всі діти мають бути батьки, котрих загинули на фронті. І ми їм це забезпечили. Всі інші, будь ласка, це вже наша була прерогатива про те, що ми вимога, що ми спочатку будемо оздоровлювати по сітці дітей, які батьки служать або загинули, не дай, ну, далі будуть. Ну і всі ланки ті, що я назвав. От так на даний момент ми ще відправили цілу футбольну команду в місто Стропків в Словакію. Для обміну досвідом дітки там зможуть пройти збори, да, обмінятися досвідом своїми ровесниками словацькими. І поїхало два тренери, які також приймуть досвід тренерів закордонних. Ну, це дуже хороша і гарна історія, і я маю надію велику, що вона буде продовжуватися протягом багатьох наступних років. І найбільш надію маю на те, що війна закінчиться, і ми також зможемо прийняти в нас дітей з-за кордону, адже в нас є дуже гарний табір відпочинку «Прикордонник», який наразі не може прийняти дітей, але ми маємо велику надію, закінчиться війна, і ми дуже радо приймемо всіх дітей наших міст-партнерів, які надавали нам таку можливість.
Які ставите першочергові завдання, цілі для себе на цей навчальний рік?
Завдання два: безпечне, якісне надання освітніх послуг і дружній освітянський колектив.
Незабаром буде День знань, новий навчальний рік. Що хочете побажати учням, батькам, вчителям?
Ну, учням, батькам, вчителям, а також всій нашій громаді і нашій Україні хочеться побажати в першу чергу миру, хочеться побажати днів навчання без тривог і сирен. Хочеться побажати, щоб наші діти, які є дуже розумними, здобували якісну освіту і всі свої знання впроваджували в те, щоб вернутися на міста, де вони навчалися, розробляти тут щось нове, творити і пам'ятати про те, що вони українці, і вони ростуть в часі, за який проливається кров, сльози, і вони не мають права цього забути. Всіх з 1 вересням, з початком нового навчання, здоров'я, миру, злагоди, благополуччя.
Ну що ж, дякую вам за розмову.
Дякую вам.